Сьогодні вся Україна та українці за її межами відзначають 211-ту річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Його творчість завжди надихала патріотів України на боротьбу за волю і незалежність нашої України. Хочеться, щоб його слова, які у багатьох його віршах, об'єднали всіх українців незалежно від переконань релігійних, політичних чи національних. Перемога буде за нами. Слава Україні! Світи тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток наглядала, Звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись. На широкім світі. Панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну. Що, колишучи співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала долю? Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила під серцем приспала. Степи мої запродані жидові німоті, Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Те, що схоронили старі батьки, ех, якби ж то, ех, якби ж то, знайшли те, що схоронили, не плакали б діти, мати б не тужила.